Засіданні уряду ми почули і цифри, і е, те, як все це буде виглядати е, далі з ціною на газ. Е, і разом з тим ми розуміємо, що ціна на газ – це одна історія, а тарифи – це трішки інша. І тарифами будуть займатися саме уповноважений орган, е, Нацкомісія з регулювання енергетики. Е, власне, вона і буде формувати те, що ми побачимо у платіжках. Причому формувати буде з кожним окремим постачальником е, і по якійсь схемі. У вас хочу зрозуміти і почути відповідь на те, як це буде відбуватися, наскільки будуть різнитися ці тарифи по регіонах, наприклад, а, і наскільки це прозоро буде відбуватися.
Ну, по-перше, я хочу зазначити, що цього тижня дійсно було прийнято важке, але я вважаю, історичне рішення про ринкову, встановлення ринкової ціни на газ. І цей газ був встановлений на рівні імпортної паритету вартості такої. Це важливе рішення, тому що саме та складова, яка постійно існувала в зв'язку з різною пільговою ціною для різних категорій Т К Е, споживачів, інших напрямків по споживанню газу, вона завжди породжувала дуже багато різних корупційних ризиків і також напрямків. Ну, можу надати тільки одно такі цифри. Якщо в дві тисячі чотирнадцятому році дефіцит Нафтогазу складав сто двадцять мільярдів гривень, а після того, як було прийнято рішення про підняття саме ціни на газ, цей е, практично дефіцит був зменшений до тридцяти мільярдів. тридцять мільярдів, витрачено вісімнадцять мільярдів на субсидії і було, в принципі, заощаджено для держави, в тому числі і на підвищення соціальних стандартів, біля шістдесяти мільярдів. Тому ми розуміємо, що ці кошти, які були відібрані саме з ринку і саме з того непрозорого системи функціонування газового ринку, який існував.
Це глобальна, так би мовити, оцінка. А пересічного українця цікавить в першу чергу те, скільки він повинен буде платити і що він побачить у тих платіжках.
Ну, в першу чергу я хотів би, щоб ми розділили ці е, дві речі на дві складових. Рішення уряду саме стосувалося вартості на газ. Інше рішення, яким чином будуть формуватися тарифи, і це складова незалежного регулятора, який буде встановлювати тариф, встановлювати тарифи з ціни на газ і з тих умов, які стосуються кожного регіону. Це питання транспорту газу, це питання тих постачальників теплової енергії або газу, які є в регіонах, і це в залежності від їх взагалі ефективності, в їх втрат і тих тарифів, які встановлюються на місцях. Це дуже така складна система, але в зв'язку з тим, що за ініціативою президента в минулому році був внесений закон про прозорість формування таких тарифів, і саме цю складову, яким чином формується тариф, зараз може побачити кожен громадянин.
Угу.
Що для нас дуже важливо, да? Новий уряд, який прийшов, прем'єр-міністр, який взяв на себе дуже непросте рішення, але це те рішення, якого взагалі очікує ну, практично і українці, і Європа в зв'язку з тим, щоб показати прозорість формування, показати тим, що саме держава готова захищати всіх тим, кому потрібно надати таку допомогу через систему субсидій, яка вже функціонує на сьогоднішній день рік. І якщо подивитися на ефективність, я можу дуже просто порівняти. Взяти людину, яка отримувала субсидію в дві тисячі чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому і отримувала в шістнадцятому, вона сьогодні не платить більше, навіть в тому разі, коли держава піднімає вартість газу. Ті українці, які на сьогоднішній день можуть сплачувати за газ ринкову вартість, вони повинні платити. І оце та система, яка повинна показати, держава готова захистити всіх тих, кого вона повинна дотувати і допомагати, і ті люди, які можуть сплачувати, повинні сплачувати. І тому, коли ми кажемо про формування тарифів, то сьогодні ми повинні говорити не тільки про тарифи, а про взагалі розмір рахунку, який надходить споживачам. І тому ті люди, які отримують субсидії, вони цей рахунок мають зовсім маленький в зв'язку з тим, що дотує держава. А з іншого боку, ми повинні говорити про енергоефективність для того, щоб зменшити кількість споживаної енергії через термомодернізацію, через зменшення втрат в мережах і саме зменшити вартість цього рахунку.